І так, зараз вирушаємо з вами в епіцентр для того, щоб купити газові балони. Мені підписники підсказали в коментарях, що їх можна купити просто в епіцентрі. Тому зараз газуємо з вами, ну і виходить, купимо собі пару штучок. І так, ну що, приїхали з вами в епіцентр, обережно з вами паркуємось. Все, і виходить, заходимо з вами в епіцентр міста Києва. Побіжали. І так, ну що, сподіваюсь, вони продаються у тому відділі. Як я зрозумів, тут є декілька відділів, в яких продаються різні штуки. І так, давайте з вами шукати. Можливо, я просто неуважно дивився і тому не побачив газові балони, але ну наче хто. А, ні, вони реально тут є! Блін, ну тридцять тисяч за одну штуку. Це, звісно, дорого, але якщо подумати, скільки я витрачаю на один балон часу, за цей час я можу побільше заробити, тому ще нормально. І так, ну що, я купив вісім балонів. То заходимо з вами у крафт, так, матеріали, і виходить газова комфортка. І починаємо з вами крафтити. Виходить, я буду крафтити всі злитки заліза вісім хвилин, бо мені треба вісім штук, що логічно. І дивіться, заходимо з вами у виготовлення, транспорт, і виходить квадроцикл. Мені треба двигун. І якщо я не помиляюсь, двигун не дуже складно крафтиться. Да, в цілому треба злиток заліза, один, ну і всі ці там поршні, блок циліндрів і так далі, і тому подібне. Але все це можна купити просто на епіцентрі, або ж просто вибити на роботі механіка. Ну і там всі різні матеріали теж буде дуже легко знайти. Принаймні акумулятор вообще дуже легко крафтиться. Мені там залишилося буквально трішки, якщо я не помиляюсь, просто інструмент знайти. І так, перша комфортка у нас крафтилась. І так, давайте зараз з вами заправимо каєнчик, чом би і ні, і заправляємо скільки тут. Так, давайте п'ятдесят два літра. Все, нехай воно заправляється і буде чиназес. І до речі, як ся маєте, з вами Квінта, ви потрапили на третю серію шляху крафтера на Ukraine G T A. І до речі, у нас крафтилась газова комфортка. Ми вже виконали з вами три завдання: скрафтити цигарку, скрафтити біту, а також скрафтити маску демона. Зараз ми займаємось з вами тим, що крафтимо квадроцикл, наше четверте завдання. І так, тачка у нас заправилась, це добре. І так, давайте зараз з вами візьмемо карту, а також візьмемо лопату. Бо зараз нам треба буде пошукати інструмент, а також ноутбук. І так, ну що, побачили, де знаходиться скарб, то виходить, поїхали. І так, ну що, ми з вами приїхали, і, до речі, в нас скрафтилась газова комфортка. Комфорка. Ну де? Починаємо крафтити наступну, і виходить, взяли лопату, і давайте відривати. Наче це знаходиться десь ось тут. І так, за цим куточком, і починаємо з вами добувати. Сподіваюсь, мені випаде щось, ну, потрібне. І мені випадає інструмент чиназис. То виходить, зараз з вами зможемо скрафтити собі акумулятор, і це дуже добре. І так, беремо батарейки із багажника. Так, все, чиназис, закриваємо багажничок. І виходить, після комфорки, я думаю, з вами скрафтимо акумулятор. І в нас вже буде плюс один матеріал, який нам треба для крафту, саме квадроцикла. І так, заходимо з вами у витратники. Акумулятор буде крафтитись всього-навсього п'ять секунд. О, ну і виходить розпочати крафт. Все, він Крафтиться, два, один, все, у нас крафтився акумулятор. І так, заходимо з вами в транспорт, і виходить квадроцикл, все, у нас плюс одна штучка, яка нам треба для крафту. Ну і виходить, зараз ми з вами докрафтимо злитки заліза, і все буде взагалі ідеально. Бо нам залишиться, ну, взагалі по мелочі. Починаємо з вами відривати і зараз подивимось, що нам випаде. Але мені здається, навряд чи мені зараз випаде розбитий ноутбук. Ну да, мені випадає якийсь нітроген. Давайте з вами знімемо ось цю міточку. Все, побіжали. До речі, ось це людина, яка виграла мільйон в минулому відео. Зв'яжись зі мною в Діскорді, щоб я тобі передав приз. І так, ну що, приїхали з вами на центральний ринок, і давайте зараз подивимось, що взагалі тут є. Можливо, тут є двигун, можливо, тут є деталі для двигуна. Треба щось з вами обрати, а можливо, розбити ноутбук. І так, давайте дивитися. Так, ну наче на першому наметі у нас нічого немає. Ну, коротше, зараз я буду перевіряти і сподіваюся, я знайду те, що мені треба. О, тут є свіча! Якщо я не помиляюся, свіча... Ой, колінча... Калі... А, калічастий вал, йоп. Так, да, якщо я не помиляюся, значить мені це треба. Заходимо з вами у транспорт, давайте. Двигун, да, мені треба. Мені залишиться дві детальки. Так, все, чиназис. І купляємо з вами чотири свічі. Дороговасто, але ну що поробиш. Мені це зараз дуже треба. Я не хочу фігачити на механіки дуже довго. І так, купляємо з вами злиток заліза, чиназис. п'ятдесят тисяч, дороговасто, але ну щоб швиденько. І да, на цьому моменті я не побачив, що там продавався ноутбук. Ну, що ж поробиш. Тут чел вообще двигун продає за сто тисяч. Ну, ми, звісно, з вами купляємо це, але нащо я тільки що купляв ці детальки? Я витратив на них дуже багато, десь сто сімдесят тисяч, а зараз просто купив двигун. Ну, ладно, залишилося зараз знайти, де тут продається ноутбук, якщо він тут продається. Звісно, продається, але просто, ну, не треба бути сліпим. Understood? три, два, один і все, я скрафтив останній злиток заліза. У мене є їх шістнадцять. І так, заходимо з вами у двигун, виходить, один у мене залишається на двигун, якщо я буду крафтити, а я буду його крафтити. Треба знайти лише розбитий MacBook. Ну, на СР я його не побачив, тому, виходить, будемо з вами, мабуть, шукати. Старий кузов, топливний бак і виходить старі колеса. Ну, добре. І, до речі, на цей відос у нас буде квест. В цілому ви бачили це на прев'ю. І так, дивіться, у нас є вудка один, вудка два, вудка три, вудка чотири і вудка п'ять. Да, саме в цьому відео у нас є побічне завдання. Ми будемо з вами крафтити вудку п'ятого рівня. Звісно, купити її дешевше, але ж у нас, ну, шлях крафтера, тому будемо з вами крафтити. В цілому ви можете подивитися, матеріали, ну, тут досить легкі. По факту, ну, вона буде куплятися. Лише дерево тут треба буде заробити. Тому, виходить, побіжали з вами до епіцентра і зараз в епіцентрі будемо з вами щось купляти. Ну як щось? То, що нам треба для вудки. І так, ну що, прибіжали з вами в епіцентр і давайте подивимось, що тут є. А по факту тут є все, що нам треба, окрім дерева. Ну де? І теж хтось мені скаже, купи вудку третього рівня і від неї вже крафти. Ніт, ніт, ніт. Це буде дуже легко. Скрафтимо з самого першого рівня. І так, ну що, купляємо з вами голку з ниткою. Нам треба прям дуже багато. Я віддам тут, ну, Дуже багато грошей. І так, ну що, у мене є сто шістдесят п'ять голки з ниткою, ось це чиназис. Приблизно стільки нам треба, щоб скрафтити волосінь. На всі вудки, типу на першу, другу, третю, четверту і п'яту. Тканину у мене зараз двісті п'ятнадцять штучок, все буде достатньо. То виходить, тепер мені треба верстак, ну тобто крафтовий стіл. Крафтовий стіл знаходиться у мене вдома, тому виходить, поїхали. Зараз приїдемо додому та почнемо крафтити волосінь. Да. І так, ну що, приїхали вже на свій райончик, то виходить, паркуємось, погнали. І так, ну що, заходимо у крафтовий стіл та починаємо крафтити з вами волосінь. Погнали. А також я буду крафтити по одній штуці, для того, щоб прокачувати рівень крафтера. Це буде трішечки довго, тому повернусь, як скрафчу волосінь. І так, ну що, я скрафтив всі волосіні. Волосінь, ну ви поняли. І так, зараз я відкинув оголошення, що я скупаю дерево. Бо наскільки я пам'ятаю, дерево дуже складно добувається, там треба ну прям дуже багато часу. І добути сто дерева, чи дев'яносто п'ять, скільки мені там треба, це буде просто неймовірно довго. Я витрачу на це десь ну три-чотири дні. І так, ну що, приїхали з вами на лісорубку, і зараз виходить, ну трішечки дерева добути можна. Тому будемо зараз з вами працювати і спробуємо хоч трішечки собі облегчити пошуки, можна так сказати. І так, починаємо робочу зміну і погнали. І так, зараз з вами перевіряємо, чи є щось, що мені треба на центральному ринку. Щоб купити ноутбук, наприклад, так, який я не побачив. Бо якщо я вже передивився ці відкати, як не як пройшло чотири дні. Тут, о, тут є гвинт від човна. Давайте з вами купимо, бо наступне наше завдання після квадроциклу — це скрафтити човен, а на нього прям, ну, треба гвинт човна. І, до речі, оцініть, за цей час я трішечки поміняв собі скінчик. Ось так тепер він виглядає. Спойлер, в цій серії я ще раз поміняю скін, бо пройде багато часу. О, дивіться, тут продається MacBook, іначе це та сама людина. Так, добре, купляємо з вами MacBook, чиназис, мінус десять тисяч. Так, ну і більше нічого немає. Теж дивіться, вирішив купити ось такий шолом, мені здається, в ньому буде покраще. Ну що, виходимо з вами з центрального ринку і виходить, побіжали за машиною. Зараз поїдемо працювати на механіку. Зараз людей побільше, то я думаю, є шанси виходить щось да вибити, що мені треба. І так, ну що, приїхали на роботу механіка, то виходить, влаштовуємось та починаємо працювати. І так, дуже довго я їздив знову і нікого не порємав. Тому давайте, о, це походу клієнтик, а ну-ка, Лілія Хофман. Дратуті. Так, давайте зараз порємаємо. Чиназис. Нарешті перший клієнт. Я хотів сказати, що я встану зараз ось на цій прямій, і тут часто стоять механіки, до яких просто під'їжджають і ремаються. І так, все успішно ремнули, але, на жаль, нам нічого не випало. Буває і таке. І теж подивіться, мені залишилося зовсім трішечки. Тканина у мене є. Мені треба старий кузов, паливний бак і чотири старих колеса. Окей. Альону просто проїхав мене. <laughs> Боже, що тут твориться? Може перемати? <laughs> Він здох! <laughs> Здорово, Сашка. Так, відремонтувати і... Можна, ну хоч щось. Паливний бак! Да ну нафіг! Нарешті! Мені випав паливний бак! Те, що мені треба. Мені залишився старий кузов і чотири старе колесо. Ось це прям потужно. Вже дуже скоро зможемо з вами скрафтити квадроцикл.
Боже, скільки днів я знімаю це відео. Сьогодні вже дванадцяте і вийшло нове оновлення. Забираємо з вами бонуси. І виходить, сьогодні вийшло оновлення три крапка два. І нам оновили будівлю в НПУшки. І зараз у мене на балансі дві тисячі шістсот карбованців. Я закинув, щоб купити собі ось такий набір. Купляємо. Ну і виходить, як я і казав, за цей відос вже другий раз міняю скін. І так, ну що, тепер ось так виглядає мій сетік. Я причепив ось такий молотбан. Мені його подарував підписник, дуже дякую тобі. Ну і тепер виходить у мене такий сетік, в якому я сподіваюся, що буду дуже довго бігати і не буду його міняти. А також, на жаль, у мене була якась фігня, можливо, я зараз вам вставлю кадри. Ось такі у мене відкати на крафт п'ятої вудки. П'яту вудку ми з вами скрафтили, але, на жаль, відкати щось порізались. Щодо дерева, я половину купив, а половину знайшов. Ну, точніше, добув на лісорубці. В наступній серії, я думаю, будемо, до речі, з вами займатися тим, що спробуємо купити старий кузов і чотири старих колеса, бо їх знайти дуже складно. Я пробував. Скільки я працював на механіку, не виходить. Ну і тоді треба буде їх знайти, купити і виходить скрафтити квадроцикл, бо залишилося зовсім трішки.